Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. У листопаді місяці які події на нас чекають? По-перше, потрібно планувати все на першу частину місяця, тому що в кінці місяця у нас буде розвертатися Меркурій. І ретро-Меркурій, він нас повертає в наше минуле, він дає нам можливість переглядати, що ми там не доробили, дозавершувати все. І в ретро-Меркурій дуже добре все перероблювати, але не починати нового. Тому старайтеся нове починати на, в першу частину місяця, тому що у нас буде новолуння першого числа, і енергії потім будуть два тижні ростущі, і ви зможете ще щось реалізувати, ще щось відкрити, почати, тому що потім у нас там вже до кінця року таких енергій не буде. У нас ще Марс стане ретроградним в грудні місяці, і взагалі потрібно буде, знаєте, ні, трішки свою енергію більш екологічно ем, вживати, так, і її трішки економити навіть. Значить, потім у нас в кінці місяця розвертається планета Сатурн. Сатурн, який знаходиться у нас на, зараз в знаці зодіаку Риби. Дивіться, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Саме в цій сфері у вас буде така маленька трансформація, тому що Сатурн, він у нас планета дуже консервативна, він ставить рамки, він, можливо, <clears throat> знаєте, заставляє трішки планувати все. І коли він був ретроградний, він ніби такий трішки попустив, можливо, навіть комусь не давав довирішувати якісь питання, зупинилося все. І зараз він уже піде в прямий рух, і вже далі знову будуть вирішуватися всі питання поетапно, так як вони мають вирішуватися. І дуже важливо в цій сфері вам планувати, взяти на себе якусь відповідальність взагалі. І також планета Плутон, яка у нас вже ходила із Козерога в Водолій добрих півтора роки, зараз вона в кінці листопада нарешті назавжди перейде у знак зодіаку Водолій. Також дивіться, де у вас початок знаку Водолій. У вас там може бути навіть декілька домів, тому е, якщо декілька домів, то впродовж наступних двадцяти років, Плутон у Водолії буде двадцять років, е, він буде там трансформувати все, тому що це планета трансформації, це планета е, політики, це планета всього того, що тяжке, що впливає на великі, е, так, на велике скупчення людей. І тут у вас можуть бути от якраз такі в житті трансформації. Е, взагалі, Плутон, він на вас, вам, вам він дуже важливий, тому що у вас напроти вас стоїть Скорпіон, а Плутон – це покровитель Скорпіону. І тому е, все, що у вас стосується, так, е, тут зав'яжуться у вас навіть відносини з іншими людьми. Так, тому що дім, який напроти нас, це все, що нам не вистачає, це всі люди, які напроти нас. І так як це тут у нас покровитель цього знаку, він змінює знак, тому вам дуже важливо взагалі зараз зрозуміти, можливо, трішки навіть уваги більше давати відносинам вам з іншими людьми.
Але також дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій у вашій особистій натальній карті, яку ви можете безкоштовно розрахувати в інтернеті, і е, так ви будете краще розуміти, в яку сферу життя зараз приходить у вас трансформація. Так, ну що, тепер давайте дивитися е, ваші карти на листопад. Е, завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Поєднуйте розклади, вони будуть доповнювати один одного. Дивіться карти, які повторюються, вони точно програються особисто у вас. Якщо ви хочете особисту консультацію по таро, тоді звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео. І також я залишу там свою почту, на яку ви можете мені також писати. <clears throat> Так, ну що, поїхали. Карта для тільців на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так, і перша карта, яка відкриває у нас розклад, це карта справедливість. У вас зразу старший аркан, справедливість у тільців, скоріш за все, будуть вирішуватися якісь юридичні питання у цьому місяці, і дуже важливо взагалі жити по справедливості. Знайте, що все, що стається в цьому місяці, воно тому, що ви це заслужили. Нічого просто так у вас не станеться і не, не збудеться. Якщо ви потребуєте так, у якійсь допомозі людини, яка працює в юридичній сфері, тоді шукайте тут собі якогось або адвоката, або хтось, хто може вас проконсультувати, вам обов'язково допоможуть. Е, також слідкуйте за своїм харчуванням, за всім, взагалі за своїми емоціями. Тут потрібно тримати баланс по справедливості, це дуже-дуже важливо. У когось можуть початися якісь судові процеси, або е, ви отримаєте якісь рішення, якийсь документ, так, який ви підпишете, і ви зможете далі рухатися уже е, так, у, куди, куди до, до вашої цілі, куди вам там потрібно. Так, і ще карта для тільців. Трійка пентаклів, або це буде якихось три підписані документи, це ніби як три печатки, або ви тут будете співпрацювати у команді. Вам дуже необхідна, знаєте, взагалі думка зі сторони. Отут якраз про консультацію адвоката, подумайте, у кого, кому це необхідно, тому що вам потрібно хтось, хто, знаєте, не настільки в нього очі замилені, хто може вам ем, зі сторони, хто не зацікавлений, що він про це думає, тут взагалі можуть навіть ваші колеги вам допомагати. Це може бути практика також пов'язана з якимись документами або якийсь початок роботи, де ви тільки-тільки починаєте ніби якби вступати, ви починаєте вчитися. Тут є вже якісь перші результати, це у нас карта майстра, але майстра, який от тільки-тільки починає, так, от йому ще треба зробити собі ім'я. Він може дуже добре вам зробити цю практику, і, е, але єдине, що от він тут буде, так це буде дешевше, і це, можливо, буде трішки довше також. Це також може бути трикутник, три людини будуть брати участь у якихось розборках, або ви дізнаєтеся, можливо, тут так про ем, можливо, про любовний якийсь трикутник. Ви тут будете розводитися, так, у цьому місяці, вирішите трансформувати повністю таким чином своє життя. Так, давайте далі дивитися. Так, карта для тільців. Двійка мечей. Це якийсь буде у вас вибір, який ви зробите на емоціях. Тут будуть такі присутні у вас емоції, і, скоріш за все, вам потрібно буде повністю від чогось одного відмовитися. Для того, щоб прийняти правильне рішення, ви розумієте, що зараз ви ніби як на роздоріжжі, вам треба або сюди, або туди. І якщо ви йдете в одну сторону, то там треба все закрити. Це або, там, скажімо, дві роботи, так, і ви одну відпускаєте, йдете в іншу. Або це, знову ж таки, відносини з людьми. Ви відпускаєте щось, йдете в інші якісь відносини. Або ви тут можете повністю від чогось от прям відмовлятися, перехрещувати, поки що сказати собі не час, не хочу далі рухатися, не хочу далі щось змінювати. І будете, знаєте, собі так просто сядете, скажете все. Я змучився, не хочу я більше про це нічого знати, залишіть мене у спокої. І зробите для себе саме ось такий свій вибір, так? Так, давайте наступну колоду. Так. Карта для тільців на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Закохані. Карта закохані – це про любовні відносини, це про контракти, це про співпрацю, це коли дві сторони сходяться між собою. Але для того, щоб зійтися, для того, щоб домовитися, вам потрібен хтось третій, хто буде вас зводити. Тож, якщо ви шукаєте роботу, то, можливо, ви її будете через агенцію шукати. Якщо ви е, шукаєте собі квартиру, то через ріелтора. Це може бути якась зустріч людини, так, якогось партнера по роботі, у дружбі, може бути навіть людина, яка дуже вам буде імпонувати. От ви прям з цією людиною прям е, споєтесь, як то кажуть. Е, і, а це може бути навіть якась людина для любовних відносин, або ті, хто вже у стосунках, у вас тут дуже сильно вони покращаться. Взагалі вони будуть для вас пріоритетними. Питання цих стосунків, він, воно буде пріоритетними для вас у цьому місяці. Тут взагалі йде завершення всіх справ також по цій карті і завершення у вашу користь, так як потрібно вам. Так. Далі. Карта для тільців. П'ятірка мечей. Угу. П'ятірка мечей може говорити про те, що будуть тут або у відносинах якісь у вас сварки, можуть бути, так, е, у когось. Е, це може бути вирішення цих самих питань, цих самих сварок, якщо ми поєднаємо ці карти. Е, це може бути у вас взагалі якесь пропрацювання з вашим его, з вашим я. Тому що по п'ятірці мечей, це у нас перші п'ятірки завжди кризові карти, їх потрібно пропрацьовувати для того, щоб вийти до якогось результату. І також карта говорить <clears throat> Карта говорить про те, що ви тут будете дуже багато своєї уваги і енергії прикладати на те, щоб завершити, зробити, виконати якісь справи. Не потрібно тут розраховувати на інших людей. Все-таки рішення потрібно буде приймати вам, і зі своїми оціми, бачите, з цим змієм боротися ви будете самі. Люди, які будуть, ніби, знаєте, в вашій команді, вони можуть вас в якийсь момент просто покинути, залишити самому розбиратися. Будьте обережні у своїх словах, тому що може бути таке, що ви захочете стояти на своєму дуже сильно, і цим самим ви втратите підтримку, ви втратите ваше оточення, ви просто потім залишите от, розбиратися з усім самим. Це можуть бути е, також якісь перепалки словесні, так? Ви будете ніби е, конфліктувати тут з кимось. Це може стосуватися як партнера, це якісь може бути дискусія, це може бути якийсь спор, це може бути навіть якісь е, переписки, так, і це по мечам, це все, що у нас через повітря іде. Давайте ще одну карту дивитися, до чого ж це веде ця ситуація, чи воно все закінчиться для тільців. Десятка кубків. <laughs> Закінчиться все прекрасно, навіть якщо це буде щось, знаєте, якась перепалка, навіть це буде, якщо ви навіть самі залишите справлятися з усім, ви з цього отримаєте тільки найпрекрасніші результати, ви зможете потім похвалитися, ви будете потім отримувати, знаєте, якісь премії, оточення буде вам казати, вас хвалити і казати, який ви молодець, просто що ви це все зробили. Якщо у відносинах тут будуть якісь непорозуміння, то ви зможете вийти, так, на рівень, ви зможете вирішити ці питання і вийти на рівень повного такого задоволення. Взагалі десятки – це у нас завершення якихось процесів і дуже на позитивній ноті. Так, тут всі конфлікти ви, в принципі, зможете тут вирішити, розрішити. По десяткам це наповнення енергією, це якесь свято може навіть бути. Ви або потрапите тут на якесь свято, можливо, через, знову ж таки, якісь дискусії, непорозуміння, ситуації всякі можуть у житті бути, ви опинитеся потім на якомусь, можливо, хтось захоче залагодити свою вину перед вами і запросити вас, наприклад, на якусь вечерю. Так, наступна колода, карти для тільців на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Вісім пентаклів – це про роботу, про заробітки, про якісь у вас тут, можливо, навіть будуть можливості підвищувати свою кваліфікацію або йти кудись вчитися по вісім пентаклів. Це у нас, оце у нас вже карта майстра, який дуже добре знає свою роботу. Тут у нас був такий початковий період. А, скоріш за все, або до кінця місяця ви дуже швидко навчитеся, або ви тут уже звернетеся до когось, хто буде вам допомагати, хто буде вас наставляти, чи ви самі можете чимось таким зайнятися, в чому ви дуже добре розумієтеся, в чому ви дуже добре можете взагалі, ви знаєте, що м, от на цій роботі ви точно без грошей не залишитеся.
Це взагалі така, знаєте, може бути якась праця, яка потребує так, повної зосередженості, багато енергії, багато так набиту руку, скажімо так. І ну, це фінанси. Фінанси тут будуть приходити, роботи буде багато, ви все-таки будете цим займатися і можете тут навіть ем, когось уже, так, ви можете когось навчати, комусь передавати свої знання по цій карті, тому що ви дуже вже мудрий там. Так, далі. Карта для тільців. Самітник вам виходить, старший аркан. Дивіться, він тут висвічує якусь змію. Щось у вас з'явиться, може на роботі ви когось викриєте, або о, так, вам захочеться трішки покопатися у якихось справах, от вам захочеться трішки розібратися в чомусь, е, тому що самітник взагалі це у нас все що про детальність. Тут потрібно дуже дивитися вглуб, тут потрібно приділяти багато уваги, багато своєї взагалі енергії, можливо, навіть тут з'явиться якась людина, яка буде вас просвітляти, людина, яка буде вам допомагати, вам захочеться побути трішки, можливо, навіть на роботі, вам захочеться працювати наодинці, бути віддаленим від всіх, для того, щоб сконцентруватися, вам потрібно буде, так, для того, щоб щось знайти. Це, знову ж таки, це пошуки можуть бути, щось висвітлиться. Вам потрібно робити це наодинці. Вам потрібно, тут, можливо, якісь і будуть поради зі сторони такої мудрої людини, але все одно вам потрібно ніби самому це все в голові прокручувати. І тут, бачите, якась така е, дорога у вас іде. В принципі, ви е, бачите, у вас є тут і ресурси, як цю змію, е, ви її можете просто скинути, або можете переступити, залишити її там, але явно щось висвітлиться, явно ви щось дізнаєтеся, і це, можливо, буде не саме приємне у вашому житті. І тут потрібно навіть, знаєте що, сідайте, можливо, в медитацію трішки по самітнику, тому що е, може бути бажання ніби налагодити свій духовний план. От все, що всередині, вам потрібно буде його трішки гармонізувати. Так, далі. Ну, у вас такі цікаві у вас карти випадають, тому що ви ніби цілий місяць ви будете в оточенні людей, якихось взагалі може бути їх багато, вони вас оточують, і вам потрібно постійно щось виясняти. От постійно ви, ви маєте бути в якомусь русі. Так, і ще карта для тільця. П'ятірка пентаклів – це зневіра. Дивіться, ви ніби не вірите в себе, або якісь вирішення питань здаються вам неможливими. От ви ніби не бачите виходу із ситуації. Тут насправді він є, і е, всього лише потрібно звернути на нього увагу, дивитися ширше. Е, повірте в себе, це перше, не витрачайте дуже багато свого ресурсу, от саме і фінансового, і енергетичного, тому що він вам понадобиться.
Потім по п'ятірці пентаклів тут може бути, знаєте, якраз таки трансформації у фінансовому плані. Можливо, тут ви сядете, наприклад, так, ви будете у своєму бізнесі розбиратися, ви просто сядете, перерахуєте всі свої доходи, знайдете недостачу, знайдете якусь тут змію, яка вам так не доставала, і її викриєте. От ви цю, це питання, ви його вирішите тут по п'ятірці пентаклів. Ну, п'ятірки завжди у нас через кризу, от тільки е, так ви зможете чогось досягнути. Можливо, прийдеться когось навіть звільняти або очищати своє пространство. Може бути, до речі, карта також холоду. Дивіться, щоб зі здоров'ям у вас все було в порядку, тому що ви тут можете трішки простудитися. Ну і чим це завершиться для тільців? Паж жезлів. Паж жезлів – це якась новина. Нові документи, по-новому зроблено, нові, е, так, хто працює на вас, так, можливо, якісь нові колеги будуть. Або е, це може бути якась новина до вас прийти, можливо, вам тут хтось молодший за вас віком вам допоможе, вам просвітить. Але це буде щось по-новому. Уже не так, як було раніше, тут ніби іде, знаєте, такий трішки переоцінка е, цінностей. І по е, пажу жезлів ви ніби або ви вступаєте в якийсь новий проект, ви його створюєте, і ви тоді вже більше своєї уваги туди приділяєте. Це дуже-дуже важливо по пажам, тому що пажи – це коли ми вчимося. От ви ще такий трішки зелений, не дуже розумієтеся, і потрібно брати оцей жезл в свої руки, контролювати власноруч. Спортом, можливо, також тут займетеся. Якщо здоров'я, то ви нарешті вирішите, так, все, я там бігати починаю або за харчуванням своїм слідкую. Так, і оракул для тільців. Карта оракул на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так, вдячність і подяка. Подивіться. Маєте бути взагалі кожній, кожному оцьому моменту дуже важливо приділяти час, давати йому місце е, і дякувати. От за все, що стається у вашому житті, потрібно дякувати. Потрібно от думати, а що я позитивного можу взяти з цієї чи з іншої ситуації. От чому я тут навчився, наприклад, от я навчився там е, викривати якісь схеми, або я тут зараз сяду в медитацію і зрозумів всередині себе щось дуже важливе. Тому тут кожен, дуже важливо взагалі в моменті жити і бути вдячним. От саме не через призму якоїсь ненависті на це все дивитися, а через призму любові, чого я вам і бажаю. Це дуже-дуже круто, дорогі тільці. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!